Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І сьогоднішнє своє відео хочу почати з того, що я закінчила одне дуже-дуже красиве замовлення для своєї глядачки із Ютуба. Ми навіть з нею зустрічалися в Східниці. І воно таке красиве, що я вирішила з вами поділитися. Я пропоную для кращої атмосфери запалити свічки. Підпалю свою новеньку свічечку на нашому гіпсовому підсвічнику. От, і зовсім інша картинка, правда? А ще хочу вам дати послухати, як горить мій гнотик. Да? Яке тріскотіння? Уявіть, як це класно. Так, ну і починаю показувати вам замовлення. У мене замовили вперше ось таку тацю, велику, круглу. І прикрасила я її золотою поталлю. До неї в комплект ось така вазочка. Також кашпо гарбузик помаранчевого кольору. Пустий, буде слугувати чисто як кашпо для будь-чого. Також сюди на підставочку йде ось така півонія на мушлі. Ось такий чудовий зелений гарбузик. І поряд іще одна мушля, прикрашена золотом і помаранчевий гарбузик. Ось такий чудовий набор. Подивіться, яка це краса.
Я отримала сьогодні ще посилочку, і це, звичайно, все повністю для свічковаріння. І тут мої дуже-дуже довго очікувані осінні молди. Це будуть наші з вами останні. О, ні! Це не то прийшло! Це прийшла посилка із зимовими новинками, а те, що з осінню, досі не приїхало. Так, це я замовила такі е, ніжки для моїх гіпсових виробів.
Алло.
Ну що так швидко?
Алло.
Ялиночки. Ось у нас буде ялиночок.
Ще раз можна?
Так, для пакування ваших замовлень, звичайно, лавандовий колір, тому що лаванда Organic Candles.
Так,
Так, так, так, так. Нова підставочка буде. Сьогодні буду робити все, крім новорічних етіх, і показувати. Ну і це я нарешті замовила собі таку штуку для того, щоб колотити гіпс, бо виходить, що я дуже багато роблю гіпсу, і мені в стаканчиках незручно, тому я собі замовила вже таку професійну велику чашку, вона силіконова, її буде дуже легко відчищати. В общем, всі замовлення повністю для свічковаріння.
Я згоден. Я згоден.
О, мені сьогодні буде чим займатися. Клас, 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 клас. Все, йду працювати. Так, у мене сьогодні велика заливка свічок. У мене сьогодні будуть заливатися два отаких от сердечка. З таємними написами будуть. І буде заливатися ось таке красиве кашпо мармурове, також з золотом. Я вам пізніше покажу, як виглядає цей набір з золотом. Це дуже-дуже красиво. Я впевнена, що ви також захочете в майбутньому такий набірчик. Так, ну а зараз я займусь тим, що вилью гіпс для того, щоб він вже в мене застигав. Боже, в мене тут, бачите, і фен. Бо для свічок потрібен будівельний фен, і свічки, і все це по вечорах. О, Боже, як класно, з носиком. Я тепер не буду мучитися.
Так, ну що, з того часу вже пройшло пару днів. Ось так, друзі, немає часу зараз знімати YouTube саме із-за того, що я кожного дня, приїжджаючи після роботи, увечері я займаюся свічками, і мені немає коли, тому що замовлення є, вироби ці робити довго, я не встигаю, і, звичайно, мені не до зйомки Ютуба. Саша взяв на себе всю роботу по дому, він готовить їсти, робить уроки, прибирає, а я ось так кожний вечір, прям до десяти, до одинадцяти ночі я роблю ваші замовлення, свічки, гіпс. Але я маю надію, що я нарешті сьогодні <laughs> зможу з цим розгребтися, тому що завтра субота, і я зможу хоча б вдома навести порядок, бо такого бардаку в мене вже, чесно кажучи, давно не було. От, але для цього мені треба виконати всі замовлення, завтра їх відправити, і я нарешті, алілуя, буду хоч трошечки мати вільного часу для сім'ї, будинку і для себе. От, але ж хочу вам показати, бо я вам показувала, що заливаю нову підставочку, і я хочу вам показати, що з того вийшло. І я навіть придумала для неї вже назву, вона прям сто відсотків їй відповідає. Це ось така підставочка хмаринка. Ви дивіться, вона дійсно як хмаринка на небі. Класно, правда? Скажіть? Така вона прям суперова. І я от думала, з чим вона класно поєднується. І мені сподобалось її поєднання. Ось отак ваза на неї стає. Бачите, як гарненько? Зараз притримаю. Ось. Ваза гарненько стає. І збоку, наприклад, лягає півонія або будь-яка інша моя свічка, бабл серце. Ну, в принципі, люба. І так дивіться, як це гарно виглядає. Зараз я перемикну камеру, покажу вам зверху. Ось так це виглядає, бачите, як гарненько. Мені дуже сподобалась ця підставочка, знаєте, як така трохи заміна моєї звичайній овальній підставочці, ця, мені здається, виглядає цікавіше, ніж моя овальна підставка. Дуже цікаво. І я ж кажу, свічка сюди стане люба.
Ну і давайте вам трохи покажу свої замовлення, над якими я працювала на цьому тижні, які ще просто залишились не відправлені. Давайте вам покажу, бо хтось побачить, можливо, також і собі захоче такий набір. В мене готовий на відправку мармуровий набір із додаванням золотої поталі. Це така підставочка. До неї в комплекті йде вазочка. Бачите, яка красива? Взагалі мені дуже подобається, дуже красивий вийшов набір. Ось так. І така ж свічка. Ну, можна пусте кашпо, а можна залити свічку. У мене замовили саме із свічкою, із дерев'яним гнотиком. Тому дивіться, який красивий вийшов комплект, правда? Взагалі мені дуже подобається з цим золотом, ну, безмежно красивий набір. Також, що я вам ще не показувала, до речі, це в мене є ось такі свічки, серце, серденько. От, вони всередині йдуть із двома гнотиками, і там ще є таємний напис. У мене замовили дві такі свічки, от біла вже готова, а друга червона така, бачите, це кришечка від неї, вона просто зараз застигає, тому в мене такий буде комплект білої та червоних свічок. Також в мене замовили такий красивий набірчик із овальної підставочки, жовтого гарбузика із золотою кришечкою. І дивіться, всередині гарбузик як красиво прикрашений листочками, щоб відображав по максимуму осінь. Так, і, як завжди, півонія. Так, <laughs> це бестселер у мене. Ось так. Ось такий наборчик замовили, до речі, з Черкас, тому треба на цьому тижні передати в Черкасах. Я віддаю <laughs> собственноручно, як кажеться. От, так що такі набори. Ну, а зараз буду працювати над наступними наборами. І бачите, я вже в інстаграмі показала свою першу зимову новиночку, це ялинка. А вам сьогодні покажу вже в Ютубі, так як в мене вже є перше замовлення на цю ялинку. Тому ми сьогодні разом зробимо цю свічку. Я вам її покажу. А ще я сьогодні покажу ще одну зимову на новинку. Це також ялинка, тільки не така, як ця, не спіральна ялинка. І я ту ялинку бачу із бджолиного воску, саме щоб вона була оцього гірчично-жовтого кольору. От, буду сьогодні з вами робити. І ви перші побачите, я ще цю ялиночку не показувала не в Інстаграмі, не в Тіктокі, ніде ще її не показувала, тому ви будете перші, хто її побачить.
Я думаю, вона буде дуже красива, з бджолиного воску, буде пахнути медом. О, тут така форма гарна. Я переживала, щоб була гарна форма, бо це така ялиночка досить непроста в, до, в доставанні її з форми. Я вже розуміла це. Тому, ну що, давайте працювати і дивитися, які в нас вийдуть зимові ялиночки. Ось так я приготувалася вже до роботи. Бачите, всі свічки вже заправлені гнотами, готові до заливки. Ялиночка, зараз буду її заливати. До речі, вона у нас сьогодні буде двокольорова. Ви побачите, як вона красиво виглядає в двох кольорах. Цю ялиночку будемо робити із бджолиного воску. От я її прям бачу з бджолиного воску. Я думаю, вам також дуже сподобається бджолиного воску. Півонію буду заливати, мене її замовили. Свічечка сердечко, серденько, да, з двома гнотиками. І в нас ще туди буде викладатися таємний напис. Ти найкраща. А, і свічка Bubble серце буде сьогодні заливатися. Бачите, скільки всього буде тільки тут заливатися, а ще мені працювати з гіпсом. Так, і віск уже стоїть, температура вісімдесят три градуси, це багато, тому зараз чекаю, поки віск трохи охолоне, і будемо додавати аромат. Буде ялиночка з ароматом чистої бавовни. А поки віск застигає, я, звичайно, не втрачаю час задарма і займаюся гіпсовими виробами. Підставочка серденько в мене вже готова. Завтра піде до відправки. До речі, хочу вам за це сказати. Ви знаєте, я жива людина, не комп'ютер і не робот. І мене, я працюю на роботі цілий день, а по вечорам займаюся цим. А ще знімаю YouTube, веду Інстаграм з цими виробами. У мене дуже велика загрузка. І так може таке статися, що я щось забула. Ну, ви зрозумієте, в мене дуже велика загрузка. Ось я людині забула в посилку покласти ось цю підставочку Bubble серце. Ніколи не бійтесь мені про це написати. Я нормальна людина, яка <laughs> не буде вас кидати на гроші, ви за неї заплатили, ви її отримаєте. Те, що я там щось наплутала, десь щось провмикала, можна сказати, і не положила вам. Ну, таке трапилось, таке трапляється рідко, але я завжди вам її вишлю. Тому завтра ця посил... поїде це серденько. От я за доставку оплачу сама, так як це моя помилка, я людині не поклала, вона її оплатила. Тому е, не бійтесь ніколи написати, якщо я вдруг щось із вашого замовлення не поклала, я завжди вам вишлю це, цю річ, яку ви замовили.
От, тому сьогодні вона піде на упакування, і завтра зраночку я поїду на Укрпошту і відправлю. Так, а що мені зараз робити? Мені зараз треба пролакувати мою овальну підставочку. І в мене замовили моє це красиве кашпо-карусель в рожевому кольорі. Воно зараз не видно, я вже його залила, пролакувала, профарбувала його гіпсом. Вона має такий ніжний-ніжний рожевий відтінок, але людина бачила, як я робила прям красиву рожеву шкатулку, тому зараз буду її фарбувати в рожевий колір, щоб вона прям така була красива, яскраво рожева. Тому я приймаюся до роботи. Вчора не помила кісточку, бо вже була така втомлена, що мию зараз кісточку, привожу її до ладу і займаюсь роботою. До речі, завтра субота, і я нарешті зможу потрапити на Укрпошту. І приїхала нарешті, я дуже чекала довго, десять днів виготовлення. Форма свічки зі змією, те, що я вам обіцяла. І мене питали, а що в вашому магазинчику можна замовити, щоб поздоровити чоловіка? І от дійсно, знаєте, немає якоїсь такої свічки чоловічої. А ось ця свічка зі змією, мені здається, вона прям ідеально підійде для чоловіка. Тобто можна поздоровити і чоловіка, тим паче, що зі змією це ж дуже так актуально, тому що це в рік, рік змії в нас буде слідуючий. Тому, знаєте, ця свічка буде дуже актуальною і вона буде дуже красивою.
І, до речі, я, ця свічка, вона була в двох розмірах, більше і менше. То я взяла меншу, так як розумію, що більша, більше воску, відповідно, вона буде дорого коштувати. Тому я взяла ту, що поменше, для того, щоб не було якоїсь такої <laughs> скаженої ціни, бо зараз в Україні взагалі людям важко живеться. Так що завтра разом з вами, мабуть, <laughs> поїдемо на пошту, і я заберу посилочку і будемо робити свічку із змією. Я думаю, вона багатьом зайде, її можна дарувати на подарунки на Новий рік, як додаток до основного подарунку, ну, тому що це е, дуже актуальна свічка. А ще, я думаю, ще над однією новорічною новиночкою, але не знаю, <laughs> чи буде актуально, чи ні, замовляти форму, чи ні. Але мені хочеться, щоб вона в мене була, тому я так думаю, що я все-таки замовлю, а там буде видно. <laughs> З цими формами, знаєте, я не можу зупинитися. Мені хочеться, щоб в мене і така була свічка, і така, і така. Я така людина, дуже люблю щось новеньке. І аромати хочу побільше. От. Так що будемо розвиватися, будемо вводити і нові аромати, і нові свічки. Так, ну що, будемо зараз заливати ялиночку, зелений колір, але спочатку треба трошки розплавити віск, щоб кольори між собою трохи так змішалися.
Але ялиночку цю я вже думаю, що покажу вам завтра, тому що застигання досить довге. І щоб її достати і з нею нічого не трапилось, то треба почекати. Низ біленький, а тут буде зелененька. Ох, красива буде! Продовжуємо. Так, будемо зараз робити з бджолон... бджолиного віску, господи. Е, ось так він виглядає. У мене ціла коробка бджолиного воску. Натуральний. Бачите, які кусьмани, Боже. Ох, він пахне медом, розумієте, в бджолиний віск ми не додаємо ніяких аромаолій, тому що в нього природня аромаолія, він настільки пахне медом. Ах, тому наша ялиночка із бджолиного воску буде неймовірно пахучою. До речі, з цього воску також класно робити столові свічки, які я вам показувала. Вони пахучі, вони довго горять, тому що бджолиний віск горить набагато довше, ніж соєвий віск, тому дуже вигідно з нього замовляти свічки.
Що? Вена, точно. Не, блін, воно так.
Віск розтопився, і ми заливаємо його в ялиночку. Мені подобається працювати з бджолиним віском, не треба чекати, поки він остигне до потрібної температури. Просто заливаєш його. Оп! Ой, щось я багато наложила. Так. Піднімаємо гнотик. І все, чекаємо, поки наша свічка застигне. Сьогодні ви її побачите, цю красиву, неймовірну ялиночку. Ну, а я далі працювати, в мене ще от скільки заливати свічок.
В мене тільки що народилася ідея просто шикарна. Я як побачила цю ялинку з бджолиного воску, ну, як її заливала. І в мене виникла така ідея, можна зробити цілу колекцію свічок із бджолиного воску в зимовій тематиці. Це ж буде так красиво. Я побігла бігом до свого, у мене цілий такий ящик із формами, із моїми молдами, і знайшла з того року мої молди. Це шишка, а це рукавичка. І я їх зроблю також в шишку. Я і в тому році робила тільки із бджолиного воску. Це дуже складна форма до виймання. А рукавичку взагалі можна робити будь-якого кольору, або двокольорова, або трьохкольорова, як захочете. Але я хочу зробити із бджолиного воску. І мені здається, на подарунок, отак в коробочці, якщо лежать всі свічки в зимовій тематиці із бджолиного воску, це так буде красиво. Тому буду робити і вам показувати. Ми сьогодні купили ось таку величезну, величезну рульку і будемо її готувати. Загалом ми, мабуть, готували пару разів тільки рульку, тому прям великого досвіду в приготуванні немає. Але як готуємо ми, ми, звичайно, вам покажемо. Зараз ми її будемо довго-довго варити. Дві, три, якщо вийде чотири години, мабуть, не вийде чотири, бо ми вже ляжемо спати. От, тому дві-три години вона зараз у нас буде відварюватися, а завтра будемо вже її в маринаді запікати. Так, положили в каструльку, там лавровий листочок, цибулинка, але ось думаємо на рахунок того, що вона повністю не влазить, мабуть, зараз будемо перекладати в більшу каструлю. Для рульки головне, щоб була велика каструля.
Ну що, настав час доставати нашу ялиночку. Виявилась вона до доставання зовсім нескладною, і результат мене дуже порадував. Вона така красива, така ніжна. Прям вона мені дуже сподобалась, і вона із бджолиного воску саме така, якою я її і уявляла. Ви подивіться, яка вона красуня, і плюс вона буде довго горіти, саме тому, що вона із бджолиного воску. І ще я для неї вже знайшла красиве місце на своїй новій підставочці на хмаринці.
Ну да, бачу, вони себе отак поводять, а потім каже, давай.
Дивіться, як красиво вона тут виглядає, наче на сніжному якомусь облачку.
Де не только сосиску, омлет тоже.
Ну і так як доставала всі форми, вирішила показати ще й цю ялиночку мою спиральку. Ви бачите, яка вона прикольна. До речі, тут аж сто шістдесят п'ять грамів воску і горіти вона буде десь п'ять годин. Ну і, звичайно, одна із моїх найулюбленіших свічок – це свічка Bubble Серце, також дуже ефектна, буде горіти десь години чотири при правильному використанні. І загалом ось така куча посилок на завтрашнє в мене відправлення. Вам дякую за перегляд.